Міжнародний день толерантності. Привіт! Уявіть, ви заходите в кав'ярню і за столиком цілий світ. Хлопець у тюрбані замовляє матчу, бабуся в хіджамі сміється над мемом у телефоні, тато з татуюванням на руках годує немовля з пляшечки, а поруч дівчина з синім волоссям читає книгу про космос. І всі в одній черзі за кавою. Це не фантазія, це наше життя. І саме про таке життя Міжнародний день толерантності 16 листопада.
Історія дня почалася 1995-го, коли після геноцидів у Руанді та Боснії світ прийняв Декларацію принципів толерантності та сказав: «Стоп, треба вчитися жити разом». А вже наступного року, 1996-го, Генеральна асамблея ООН офіційно проголосила 16 листопада днем, коли весь світ має говорити про толерантність. Цікавий факт: ця дата пов'язана з 125-річчям від дня народження Махатми Ганді, легендарного лідера, який боровся за незалежність Індії через насильство. Ганді казав: «Око за око, і весь світ осліпне». Уявіть, як його ідея надихнула цілий день, присвячений миру.
Реальна історія. Дівчина їхала в метро. Навпроти дідусь, який голосно слухав шансон. Усі зітхали, але вона просто дістала навушники, дала дідусю один, увімкнула «Океан Ельзи», і через 5 хвилин вони вже співали разом. Ось це толерантність у дії: не терпіти, а знайти компроміс.
А що таке толерантність насправді? Це не просто терпіти когось. Слово походить від латинського tolerare, що означає витримувати. Але ЮНЕСКО каже крутіше: це повага до того, що ми різні. Це не байдужість, а активна позиція. Наприклад, уявіть, що ви в кімнаті з людьми з різних континентів. Один – фермер з Небраски, інший – банкір з Каїра. Толерантність допомагає їм знайти спільну мову, а не конфліктувати. Факт, який здивує: згідно з декларацією, тільки толерантність забезпечує виживання змішаних спільнот у світі. Без неї – хаос. Не терпіти, а знайти місток.
Ми всі різні за зовнішністю, релігією, можливостями, принципами, ставленням до життя чи сприйняттям. Але кожен пункт – це чийсь щоденний вибір. Як одягнутися, що сказати, як реагувати.
Один життєвий момент. В Канаді хлопчик прийшов до школи в патаці, традиційному тюрбані. Однокласники сміялися. Вчитель не наказав зняти, а влаштував день шапок. Усі принесли свої головні убори – від кепок до сомбреро. Через тиждень сміх змінився на «А де ти купив таку круту тканину?» Це толерантність у дії. А що робити нам? Три прості кроки. Перший – цікавість замість засудження. Запитайте, а чому ти так робиш? І слухайте. Другий – мова має значення. Замість «ти неправильно говориш» краще скажи «розкажи ще».
Третій. Дія. Діліться обідом з колегою, який їсть дивну їжу. Перекладіть мем для сусіда, який не знає українською.
Тож, друзі, давайте святкувати День толерантності щодня. Посміхніться сусіду, послухайте чужу думку, станьте амбасадором миру. Бо, як казав Ганді, зміни починаються з нас. Дякую за увагу. Будьте толерантними, і світ стане кращим.